Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачненьке. Ну, зготуємо такий легенький торт бите скло. Та в мене є рецепт один от битого скла. Але нові люди заходять і кажуть, покажи, як ти робиш. Ну, показую. Так, це в мене апельсинове желе, це ківі. Я беру трошки меншу пропорцію, там пише пачка на пів літри. Я беру, щоб було густе, гарне, щоб гарно купи трималося. Я беру дві пачки на пів літри, щоб воно тверде було, гарне. Ось. Ну, хто хоче, може менше брати. Так, а де моя ложка? Що я не принесла? Можна в теплу воду пустити, але я не хочу теплу. У мене буде так. Ось так. Кусінчиками, бачите як. Щоб гарно. Колись моя мала казала, мамо, каже, ти робила те, що трасеться? Я зразу перший раз не поняла, що. Не пам'ятаю, вроді, що Оля казала. Мамо, каже, а ти робила те, що трасеться? О, те, що трасеться. Ну і третє у нас буде вишня. Ось. А якщо хочете, щоб було більше, ну, такого заливного, то можна просто додати желатину ще додатково. От. І буде вам так. Так, це в нас є. Це в мене желатин розтоплений. А це в мене сметана. Сметани в мене тут тих, як його, 800 грам. От, і цукру дала по смаку. То вже як вам, скільки вам подобається цукру, скільки даєте.
Іванку, на тобі кружку желатину. Ось кружка желатину. І вон черпаку, там вода. На, вінчика, на вінчик ще. Ладно, я ще дам миски зараз, щоб тобі було місце. От, на, миски ще. Дивіться, яка красота у нас буде. Бачите, яка красота буде. Ну, розлітайтеся кусочки. Зелене, жовте, червоне, такі насичені кольори. Ось. Ну, а це у мене миски наготовлені. Виложені краї ківі, на низ положила апельсин. Ну, правда, один попався якийсь розовий, не знаю. Ось. І виливаємо. Миску знизу застелила харчовою плівкою. Ось. Щоб потім гарно відстало. О. Миску треба, можна не, як сказати, не застеляти харчовою плівкою, а просто в миску і тоді миску в щось тепле таке поставити, щоб краї обтопилися і все, на Іванку ще велику миску. О. Отак. О. Бачите? І буде у нас зараз смакота і красота. Зараз на трошки поставимо в холодильник. Воно пристигне. Ось. О, воно вже застигає. В сметану дається стільки желатину по вашій пропорції, щоб було добре.
От. Таке засолодке сметану тою солодите, як вам треба. І додаєте стільки солоду, скільки вам треба, щоб було смачно. Ось такі діла. Зараз застигне, тоді покажу, який воно має вид. Воно буквально пару минут буде застигати, щоб гарно застигло, там, ну, годину хай постоїть. Та й усьо. І тоді подивимося, яка в нас вийшла смакота. Ми його трошки, трошки прикрасимо зараз ще з тієї сторони, щоб було потім добре перекинути. Так, дивіться, а зверху я притру трошки шоколадом, щоб потім на доску перекинути чи на тарілку велику, ну, вже там як хто хоче. Ось. І воно гарно відставало вам. От. Ось так. Притру трошки, притру. Ківі, апельсин можна не давати, то вже як хто хоче, це на ваш смак. От. Навірно, що я такого зроблю, щоб краї гарно посипати. Ого-го-го-го-го. Не намагнічуйся, шоколад. О, бачите як. А то так трошки паршиво посипати.
Так, воду ще кудись треба.
Ні, ні.
То що мені з нею робити?
Так, ось так. Зверху я притерла. І зараз за пару минут я вам покажу, який він вийшов, той мій торт. Так, ось так, дивіться, яка красота вийшла. Так, на, дивіться, тут тобі здача. Дивіться, який гарний получився у мене торт. Ось. Ну, давай ножа, давай тарілку.
Ти що рухається, да?
Ні, той, що трясеться. Той, що трясеться. Кай, мамо, будеш робити той, що трясеться. Не знаю, як його взяти, правда. Чекай, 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 чекай. О!
Ось так. Якраз нам попало, де саме червоне. <laughs> Бачите як? Ну на, пробуй.
Смачно.
А мені таріль. Ну, ладно. Ну, давай мені менше, бо та дуже велика на той маленький кусочок. Треба попробувати. І собі посмакувати. Ну, відставай. Ну, а у мене вже і зелене попало. Ось.
Такий смачний.
Ось такий, бачите, зеленим кольором. Тут ще он жовтий є колір.
Дуже смачно.
О.
Дякую.
На здоров'ячко. А ось так в розрізі. Хто хоче, може меншими кусочками різати. Ну, треба попробувати, чи смачно. Хто хоче, може ще зверху посипати собі шоколадом, а я зверху не буду сипати, у мене зверху так файно. Але смачно. Дуже добре посолоджене до смаку. Ось. Заходьте до мене на торт бите скло і будемо з вами смакувати зеленим кусочком. Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. І всім всього самого найкращого. Гарного вечора чи гарного дня, хто коли буде дивився. Міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і всім прекрасного настрою. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. І ми будемо з вами спілкуватися. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.